День бурого уссурійського ведмедя у київському зоопарку. Винуватці свята шукали мед у вольєрі, отримували їжу в незвичних коробках-сюрпризах і досхочу купалися в басейні, позуючи перед камерами. До столичного звіринця Бона та Елік потрапили з Хабаровського краю двадцять років тому. Дитинчат у ведмедів не було, тож спеціалісти припускають, що вони брат і сестра. Хоча за вдачею ці родичі геть різні.
Бона, она такая импульсивная девочка со своим особенным женским характером. А Элик спокойный, уравновешенный мишка. При его массе нервничать, зачем нервничать? Где-то около семисот килограмм он весит.
Уссурійські ведмеді більше полюбляють вегетаріанську їжу – моркву, буряк, хліб, фрукти, а улюблені ласощі – кедрові горішки. На день одна тварина з'їдає десять кілограмів харчів, а восени вдвічі більше. Малюки, які потрапили на свято, дізнались, що назва ведмідь означає «відає медом». А коли звір злий, втекти неможливо. Він бігає зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Втім, малечу, схоже, це не лякає.
Я люблю мира, бо вони хороші.
Виховання ведмежат чимось схоже на виховання дітлахів. Щоправда, на відміну від людської малечі, ведмедикам повторювати двічі не доводиться.
Мама воспитывает так, как мы воспитываем своих детей, то есть шлепает. Но если человеческому детенышу нужно повторить раз десять-пятнадцать, то медвежонок понимает буквально с первого удара. Мама, лапа у мамы весьма-весьма тяжелая, медвежонок летит кубарем.
Попри імідж казкового героя, ведмідь – найнебезпечніша тварина в світі, стверджують знавці. Він ніколи не попереджає про напад, а коли нападає, ламає жертву до кінця. Для людини його удар лапою може виявитися смертельним.